тридцять юнаків, які вирішили проходити службу за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, днями здійснили ритуал «Промова переможця» і повноцінно доєднались до тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Я морський піхотинець Збройних сил України! Я морський піхотинець Збройних сил України! Я завжди буду відважним воїном! Я завжди буду відважним воїном! З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті!
До мене вторглися додому, ну, забрали дім. Що я можу ще робити? Крім захищати далі свою землю, допомагати якось фронту, та й самому становитися вже фронтом.
Ці хлопці свідомо підійшли до свого вибору бути захисниками, хоча у війську вони всі віднедавна, дехто з них вже планує надалі продовжувати військову справу.
Я цей год служу, піду далі на службу. Може, піду на якусь, типу, далі вчитися по військовій якійсь професії. Там. Буду продовжувати, типу, військовий цей свій рід. У мене вже обов'язок, типу, захищати нашу Україну вже. І стояти до кінця вже, поки Україна не переможе.
Проголосивши промову переможця та отримавши шеврон бригади, захисники відтепер є частиною родини морських піхотинців, які готові показати самовідданість своїй державі.
В цьому шевроні є своя душа. Вони ж за цей шеврон пролягають кров, пролягає піт. І він дуже важливий не тільки для мене, а для всієї нашої бригади. Як писав Тарас Шевченко, ми ж не кріпаки загалом. Борітеся, поборете. І така моя позиція.
Перед тим, як назвати себе воїнами трьох стихій, на юних, але мотивованих оборонців чекає наступний етап фахової підготовки, яка закріпить набуті знання та навички, необхідні для кожного, хто вирішив стати захисником свого народу.